Шашлик, шашлик з курятини. Для цього нам знадобиться куряче філе п'ятсот грам, п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу, дві столові ложки меду, одна чайна ложка розмарину, одна чайна ложка орегано, пів чайної ложки е, чорного молотого перцю. Як готувати? Починати готувати шашлик необхідно з нарізання м'яса. Шматочки повинні, повинні бути розміром приблизно чотири на чотири сантиметри. Далі можна е, почати готувати маринад. Наливаємо в миску олію, додаємо соєвий соус і перемішуємо. Потім сиплемо в суміш червоний мелений перець, орегано, розмарин і дуже ретельно перемішуємо. Готовий маринад вливаємо в миску з м'ясом. Перемішуємо суміш таким чином, щоб маринад вкривав кожен шматочок. Після цього додаємо мед. Він надасть шашлику особливої соковитості та хорошого смаку. М'ясо в маринаді необхідно відправити в холодильник приблизно на дві години, можна і більше. Коли куряче філе замаринується, виймаємо його з холодильника, насаджуємо шматочки на дерев'яні палички для шашликів. Викладаємо шашлики на деко і відправляємо в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готову страву при сервіруванні можна викласти на листя салату. Смачного!